У Світовому океані, як стверджують вчені, існує 63 моря. Більшість з них схожі за своїми характеристиками одне на одне. Але кажучи про наше Чорне море, складно назвати його типовим. Воно унікальне. Чим саме? Важко уявити, що 8 тисяч років тому Чорне море було гігантським прісноводним озером, схожим на Каспійське море. Коли потужний землетрус розколов сушу, утворилася протока Босфор у Туреччині. Вона з'єднала озеро із Середземним морем, і ось тоді сюди ринули потоки морської, солоної води. Коли до прісноводної біосфери потрапила солона вода, усе живе загинуло. Через ці сумні події Чорне море має найбільший у світі відсоток сірководню, який утворився на дні моря через померлих прісноводних мешканців. Через високий вміст сірководню на дні моря глибше 150-200 метрів життя майже повністю відсутнє, окрім деяких видів бактерій. Чорне море є притулком для 2,5 тисяч видів тварин. У порівнянні, наприклад, зі Середземним, в якому мешкає близько 9 тисяч видів, таку кількість не можна вважати великою. Але ж кожен з цих мешканців неповторний. На самому дні можна зустріти устриць, молюсків і мідій. Дуже цікавим і водночас феноменальним є той факт, що близько 90% всієї біомаси в Чорному морі становлять медузи. Найнебезпечнішою рибою, що мешкає у водах Чорного моря, є морський дракончик. Ця риба отруйна. Отрута міститься на зябрових крильцях і на колючках спинного плавника. Ще деяку небезпеку становить скат-хвостокол, що має отруйний шип на хвості. Його ще називають рибою-котом. Єдина акула, яка живе в Чорному морі, це катран, вона ж морська собака. Вона боїться людини і тому рідко з'являється біля берегів. Небезпеку для людей представляють спинні плавники акули, оснащені великими отруйними шипами.
У Чорному морі є вельми незвичайний вид планктонних водоростей – ночесвітка. Вона наділена фосфором. Саме через ночосвітки в серпні можна побачити, як мерехтить казковим сяйвом Чорне море. Для України Чорне море не просто своє, рідне. Воно оспіване в народних піснях, має неймовірно важливе економічне значення. Завдяки йому наша країна є морською державою і має вихід до Світового океану. Одним словом, Чорне море – наша рідна і дуже важлива водойма.